Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я присвятила темі, яка є одним з найбільших страхів в людства. Це тема публічного виступу. Зараз тема публічного виступу – це не лише вихід до великої аудиторії очно, а це і робота онлайн, в тому числі знімання себе на камеру, як часто роблять блогери, інфлюенсери, а також експерти, які продають свої послуги через Instagram, YouTube та Facebook, а також знімають короткі відео у Тіктоці. Тому зараз подолати страх публічного виступу є надзвичайно важливим, адже, уміючи досконало спілкуватися з аудиторією, ви можете не лише класно та якісно продавати свої послуги, а й, відповідно, допомагати собі розвиватися у власній кар'єрі. Тож я пропоную детально і по пунктах розібрати страх публічного виступу і дати вам декілька дієвих технік, як завжди, традиційно у кінці відео. А поки хочу вам нагадати, що 95% моєї аудиторії дивляться мій канал чомусь без підписки. Виправте це, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок як нагадування про нові відео, які виходять щосереди та щонеділі о 19 тут на YouTube. І давайте будемо робити своє мовлення ще більш чітким, класним, вільним, яке допоможе нам заробляти більше грошей для того, щоб допомагати ЗСУ. Тож, поїхали! Недарма кажуть про те, що ми дуже боїмося те, чого не знаємо. Тому перша порада для вас – це розуміння свого страху. Давайте розберемося, що насправді лякає вас у зйомці відео, або у виступі перед великою аудиторією, або коли треба відповісти на зібранні і запропонувати якусь свою ідею, яка, можливо, допоможе компанії, в якій ви працюєте, розвиватися краще. Звісно, ви боїтесь помилитися, тому що досить важливо вміти не лише доносити свої думки іншим, а й вкладати туди певні емоції та переживання, а також, звісно, мати змогу отримати зворотній зв'язок. Інколи це усе укупі зробити Дуже складно, відверто складно. І це може лякати. Звичайно, вас може лякати і велика кількість людей, які будуть уважно вас слухати. І знову ж таки, ніби немає можливості зробити помилку. Ви можете бути невпевненими у власних здібностях або у тому, що маєте дійсно цінну інформацію для ваших слухачів. Але в першу чергу вам допоможе це зрозуміти досвід публічного виступу. Поставтесь до нього з питання: якщо я спробую, тоді що? Тому таке запитання вам дасть підґрунтя для того, що ви можете помилитися, можете не класно виступити, у вас є можливість спробувати і подивитися на результат. Це такий своєрідний експеримент, у якому ви не маєте перемогти або подолати когось чи щось. Вам необхідно дослідити, чого саме вас лякає публічний виступ. Знизити рівень напруги може підготовка та практика. Безпосередньо, коли ви дуже добре розумієтеся у темі, про яку будете говорити, це дає можливість більш впевнено почуватися на виступі. Ще Стів Джобс говорив про те, що класному оратору слайди не потрібні. Чому? Тому що людина і так знає досконало свою тему. Слайди ніби додатково ілюструють її крутий виступ і підкреслюють головні тези для слухачів. Проте вам необхідно пам'ятати, що ви маєте досконало розбиратися в тій чи іншій темі. Я згадую свій досвід публічних виступів, і він почався ще, коли я була підлітком, вчилася у професійному педагогічному коледжі за спеціальністю вчитель початкових класів. Так, <laughs> за першою освітою коледжу я саме вчитель початкових класів. І тож на одному із занять з хімії, мені здається, викладач запитала, як рухаються електрони по орбіталях. Я відверто думала, я прям реально була переконана, що вони рухаються так, як я розповіла. Я впевнено вийшла до дошки, розказала свої думки стосовно цього приводу, всі мене уважно слухали, ніхто не перебивав. Викладачка постояла ще декілька хвилин і сказала: «Груленко, якби я не знала, як рухаються електрони по орбіталях, я б вам повірила». І ось тут для мене стало зрозуміло, що насправді, якщо ти впевнений у своїй правоті і розказуєш це як чисту монету, тоді висока вірогідність того, що вам повірить публіка. Тобто ви маєте вірити в те, про що ви говорите.
Звичайно ж, важливим елементом виступу є вміння дихати і розслабляти власне тіло. Я думаю, ви неодноразово бачили, коли в підготовці до публічного виступу люди починають танцювати перед виступом, роблять глибоке дихання, дихають по квадрату або інші психологічні техніки, які допомагають розслабитися. Так, це пов'язано саме з тим, що вам необхідно опанувати власне тіло, тому що розум ваш знаходиться у стресі перед публічним виступом і, звісно, вам хочеться як-небудь розслабитися. Дихання і тілесні практики вам в цьому, звісно ж, допоможуть. Наступне – це позитивне мислення. Позитивне мислення або позитивні техніки, які спрямовані на успішне сприйняття фінішу вашого виступу, допоможуть вам уже йти на цей виступ підготовленим, тим, що очікує класний результат. Тому, коли ви знімаєте відео на YouTube, ви вже візуалізуєте собі мільйонні перегляди, багато лайків, те, що будуть коментарі під відео. Я теж відверто так роблю і дуже засмучусь, якщо там буде мало коментарів, мало підтримки і мало лайків. Тому неодмінно залиште свій коментар в підтримку цього відео, мені буде надзвичайно приємно. Повернемося до нашого виступу. Тож, якщо ви собі змалюєте таку успішну картину, а не традиційно поганий сценарій, все це просто, це жахливо. Цей виступ, я не готова. Ось такий настрій перед виступом уже, звичайно, не зарядить вашу публіку позитивними емоціями, уже не буде дарувати вам зворотній зв'язок від аудиторії, а призведе лише до того, що ваші думки підтвердяться. Звичайно ж, багато вирішує досвід. Досвід публічних виступів допомагає покращувати ваші промови і також, відповідно, ваші перегляди на YouTube чи в Instagram. Чим більше ми знімаємо, виступаємо, ведемо публічний спосіб життя, тим легше нам це робити. Мені здається, я вже приховала перші відео, які були тут на YouTube. Це було 7 років тому. Але я точно знаю, це було жахливе освітлення у зйомній квартирі із шпалерами в квіточку. Це було просто, зовсім не естетично, але я знімала у тих обставинах, які я мала на той час.
І оцей досвід довжиною 7 років привів мене в цю точку, в якій я зараз. Зовсім скоро буде 10 тисяч підписників на цьому каналі. У мене класне світло, у мене гарний мікрофон, чудова камера, і я можу знімати якісний контент. Відповідно, у мене вже є вміння подавати цю інформацію, тому не бійтеся починати. От реально, з чого маєте, з того й починайте. Свої публічні виступи також, до речі. Звичайно, буде круто, якщо ви чудово вдягнетеся, якщо у вас будуть класні слайди презентації, якщо ви матимете крутий досвід, але, звичайно, пам'ятайте про це, всі з чогось починали. Тому у когось був давно перший виступ, а в когось він сьогодні. Тому не порівнюйте себе з тими людьми, які вже пройшли якийсь шлях. Вони в своїй точці Б, а ви лише в точці А. Тому цілком можливо, що ваш виступ не кращий виступ в, не знаю, в цій конференції або у всьому YouTube, але він точно кращий, ніж ваш попередній виступ. Тому не забувайте про це. І, звісно ж, останнє, зверніться за допомогою до спеціаліста, який уже має певний досвід підготовки публічних виступів і допоможе вам в цьому. Вибір спеціаліста, звісно, залежатиме від того, кого ви оберете і з якою проблемою будете працювати. Якщо вам не вистачає емоційності, донесення сенсів, то, звичайно, вам краще записатися на якісь акторські курси, де вам допоможуть з цим попрацювати. Але, звісно, якщо ви не вимовляєте деякі звуки, маєте проблеми з диханням, інтонуванням фраз, веденням мовлення, то вам швидше за все потрібен логопед. Якщо вам необхідно ще якісь певні навики прокачувати, то зверніться ще до іншого спеціаліста, і ви побачите, що ваші виступи будуть покращуватися з кожним разом все більше і більше. Тож, дякую, що переглянули це відео до кінця. Мені надзвичайно приємно спілкуватися з вами тут на YouTube. Я знаю, що ви залишаєте коментарі, лайки, вподобайки, дзвіночки, підписуєтесь на канал. Це надзвичайно цінно. А ми з вами зустрінемось у наступному відео. Па-па-па-па!